Вітаю! Я Микола Щербина, генеральний директор мережі Аптека АНЦ. Якщо ви переглядаєте цю сторінку, отже, ви шукаєте місце, де вашу працю цінуватимуть. Місце, де важливі не тільки результати, але й люди. В АНЦ це саме так. Аптека для нас не просто робота, це місце турботи і сили. Щодня наші фармацевти, провізори, офісні команди роблять більше, ніж просто забезпечення населення ліками. Вони підтримують, допомагають, дарують надію. І саме тому ми віримо, що сила АНЦ в людях. Ми шукаємо тих, хто хоче працювати з душею, хто готовий розвиватися, щодня ставати краще, знати, що за ним команда, яка завжди підтримає. Якщо ти хочеш стати частиною компанії, яка бачить в тобі людину, яка готова допомагати розвиватися, якій робота має сенс, ласкаво просимо в АНЦ. Разом ми можемо більше. Долучайтеся!